Мирного дня вам, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Покажу вам сьогодні наших кроликів. Не раз читаю від вас в коментарях запитання, як там ваші кролі, чого не показуєте. Ну, показувати просто, знаєте, як вони сидять, їдять чи п'ють, от, чи просто відпочивають також, ну, не дуже, не дуже хочеться. Вже якщо щось показую, стараюся розказати щось корисне, от, або ще чимось поділитися. Так, ось наші кролики, ось наші кроленята. Ось гляньте, які вони тут у нас гарні, різні, отакі сріблясті. Ось зараз покажу. Ну, <laughs> не, не вискакуй, не вискакуй. Ось вони. От вона наша малеча. Ну, це не, це не малеча, в нас ще менше є кролики. От ще в нас є і менші кролики. Раціон зараз в наших кролів досить таки багатий. Кукуруза є. Е, даємо люцерки. Люцерки ще маємо дуже багато. Люцерка гарна, така соковита, гарно росте, тому що дощі йдуть часто. Як є можливість накосити свіжої зеленої люцерки, то чоловік накошує, накидає в стодолі, і я вже на два-на три дні маю що їм давати. От. А як було мокро, був дощ, то даємо сухе сіно. Бачите, отут зараз сухе сіно є. Люцерка мокра, мокрої стараємося не давати. Куди ж ти знов гризеш? Отже ж, отже, що-небудь, аби дай погризти. Ну, що-небудь, аби погризти. Я вже їм навіть гілки кидала. З яблуні, стару яблуню ми обрізали, кидала їм сюди, щоб вони трохи зуби точили. А їм не так цікаво точити стовбур дерева чи гілку, як вчепитися отак до клітки зубами. Ну, що ти зробиш? Гризуни є гризуни. Так. От, бачите, тут ще зразу вам покажу в годівниці зерно є. Все в нас іде за планом, все як має бути. От, одні родяться, е, деяких кролів вже молодняк пустили на м'ясо. От, отут у нас, отут у нас також молоденькі е, кроленята, бачите, вони ще не розділені. Ще вони не розділені. Тут ще в нас і самці, і самочки разом. Це ще все один виводок. Отак само оця клітка попередня, бачите, і оця клітка – це кроленята, яким менше трьох місяців. Ну, точно я не знаю, це треба мого Славіка буде запитати. Подивіться, які вони цікаві мають е, на, на голові позначки. Бачите, ну, гляньте, які цікаві. От, це все кроленята з одного виводка. Ще ми їх наразі не розділяли, бо просто нема куди розділяти. Всі клітки повні. Цього року в нас, як ніколи, Дякувати Богу, урожай гарний. Ну, як урожай? Це я так образно кажу. Приплід у нас був дуже добрий. Кролиці наші давали гарний приплід. Зараз всі-всі клітки у нас зайняті. От, навіть не маємо коли ще, куди ще наразі їх повідселяти, порозділяти. Ну, ще, ще хай тиждень-два, вони ще побудуть разом, потім вже чоловік буде їх розділяти, потім розселить. Дівчаток окремо, хлопчиків окремо. Так, зеленини їм дала трошки. В годівницях, бачите, зерно постійно є. О, годівнички повні. Гляньте. О, повнісінька годівниця. Качани кукурузи кидаємо їм цілі. Вони їх дуже гарно вилускують. От, ще зразу їм даю чорнобривці. Вони, до речі, дуже добре їх їдять. Чорнобривці, чорнобривці взагалі для кроликів корисні. Вони і збуджують гарно апетит, і це одразу свого роду такий е, антигельмінтний препарат проти глистів. От. Так, добре, зараз ще другим дам. Так. Так, добре, зараз ще другим дам. О, і ще сюди. І ще сюди. Тримайте. О, малеча. Ці трошечки менші. Правда? О! І цим так само. Чорнобривці, якщо і даємо, то лише молоднякові або тим дорослим кролям, яких залишаємо на розплід. Ні в якому разі не можна давати чорнобривці, або так само полин, от ми полин також даємо. Не можна давати тим тваринам, яким, яких плануємо на забій, тому що м'ясо буде мати присмак і запах. От. Це, до речі, хочу вам сказати, тим кролівникам, які лише починають розводити кролів, візьміть це до уваги. От. І чорнобривці, і полин, і, і вербові гілочки, березові гілочки, все, що ми даємо для кролям, так як антигельмінтний препарат, тобто для того, щоб прогнати глистів і для того, щоб їм покращити апетит, ми даємо лише тим кроликам, яких не, не будемо готувати на забій, щоб не зіпсувати м'ясо. От, а до речі, скоро зима, і хвою будемо давати, так само беремо це все до уваги. Що ти там шукаєш? Ну, що ти там шукаєш? Ну, що ти там шукаєш, га? <laughs> Так, ще одні кролі зачекалися, така велика клітка. От також тут багато молодняка.
Так, а сюди я
Принесла люцерку, зараз їм напхаю в годівницю.
Так, о, ось так от. О! Так, дай поправлю. Добре. Тут також у нас ще не розділений молодняк. Бачите? Тут ще не розділений молодняк. Тут їх також багатенько, я не знаю, десять чи більше їх тут є. Це все від однієї кролиці.
Це одна привела, там тих інша привела. Тобто кожна крилиця мала досить таки багато кроленят. Кожна крилиця мала гарний великий виводок. В нас три крилиці, три самочки, і цього року приплід був в кожної дуже гарний. От. Все в нас тут добре. З кролями все в нас добре. Отакож вже їх треба розділяти. Ну, ще, ще день, два, три побачимо. Трошечки звільнимо клітки. Там, де вже є великі кролі, ті, що підуть на м'ясо, тоді вже будемо цих розділяти.
Так, а кроленятам одразу свіжу порцію качанів принесла. Так. Отак. О! Перебирайте, лузайте. Перебирайте і лузайте. Але, до речі, про що би я таке сьогодні хотіла вам розказати, шановні мої глядачі. Багато хто з вас бачив, що ми купляли препарат Кроноцид. Ось, ось цей препарат. Бачите? От гляньте, кролик намальований. Кроноцид Л. Я хочу вам таке про нього сьогодні розказати. Я хочу вам його порадити. Так само, як колись кілька років тому нам порадив його також дуже добрий господар, в якого ми купляли і кролів, і ми купляли щороку в'єтнамських поросят. От, і саме він нам розказав про цей препарат, про кроноцид. Цього року я купила кроноцид для кроликів і так само для курей. О, тому що він є різний. Для кожного виду тварин чи домашньої птиці він є різний. Я вам хочу про нього розказати. Розказати і таки порадити, шановні мої глядачі. Я вже не раз розказувала про те, що ми кролям до води додаємо або йод, або сіль йодовану, або молочну кислоту. Тобто додаємо е, речовини, які покращують апетит нашим кроликам і які слугують таким е, простим народним антигельмінтним засобом. Не лікувальним, а саме таким профілактичним.
От саме таку дію, профілактичну дію має і оцей препарат Кроноцид. От, це є підкислювач корму, він так і називається, бачите, підкислювач. Ось. Підкислювач корму, не, не корму, вірніше, а води. Ми його додаємо до води. Зараз я, так, зараз я покажу вам його ближче. От, подивіться, бачите, він має ось такий світло-синій, ну, такий синьо-зелений колір. І він має досить таки різкий запах. Тому так само тим тваринам, яких ми готуємо до забою, ми вже оцей кроноцид не даємо. Ми його даємо всім кролям, і маленьким, і великим, і дорослим, але лише не тим, яких ми готуємо на забій. Хоча виробник каже про те, що препарат не накопичується в м'ясі, але, знаєте, не хочеться ризикувати, не хочемо проводити якихось експериментів, тому що препарат справді має різкий виражений і, і запах, і так само, ну, я впевнена, що він має якийсь смак, тому що це є підкислювач, тобто якусь кислоту він в собі має. Тому даємо всім, всім нашим кроликам, окрім тих, які готуємо на забій. От. Ви знаєте, кроноцид не лише підкислює корм, він покращує апетит наших кроликів. Подивіться, він має тут цілий список різних корисних амінокислот, от, мікро- і макроелементів. Але знаєте, саме більше, що мені сподобалося, ми вже з чоловіком звернули на це увагу. Окрім того, що він дуже гарно збуджує апетит кроликів, що він має антигельмінтну дію, він ще і знезаражувальну дію має. Ви знаєте, от, для прикладу, ми оці поїлки пластикові мили щотижня. Щотижня в суботу, коли чоловік вихідний, він прибирає в клітках і одразу ми перемиваємо оці пляшки. Тому що за тиждень вода застоюється, починає зеленіти і вода починає псуватися. Ну і, звичайно, хоч не хоч, пляшки треба мити. Ви знаєте, ми вже переконалися, що цей препарат дійсно має антибактеріальну і знезаражувальну дію. Ми тепер пляшки миємо раз на місяць. Подивіться, пляшки чисті. А значить, вода не псується, вода не, тут не закисає, вода, вона не зеленіє, вода залишається чистенькою. Ми стараємося воду свіжу давати е, щодня або через день, по мірі того, як кролики випивають. Але я веду до того, що пляшки тепер так часто мити не потрібно. Тобто вода не застоюється. Препарат Кроноцид має дуже гарну знезаражувальну дію. Тобто, якщо наші пляшки, з яких кролики п'ють водичку, такі чистенькі, то уявіть собі, що і травну систему, і так само кишечник, оцей препарат дуже гарно знезаражує і очищає.
Дозування дуже просте. один мілілітр на один літр води. От, дуже просте. Ем, стараємося давати протягом тижня. Тоді робимо два тижні перерву і тоді знов пропоюємо наших кроликів. От. Даємо всім підряд. Лише е, в тому випадку, коли проводимо вакцинацію, стараємося за тиждень до вакцинації і тиждень після вакцинації не давати. Ну, ми також собі зробили таке, знаєте, виробили правило, щоб не змішувати е, і не поєднувати різні препарати і різні засоби в один той самий період. Тобто, якщо вакцинація, значить вакцинація. Якщо профілактика від паразитів, від, від глистів, значить на, на це є окремий час. Тобто, щоб, щоб одночасно не давати якийсь один препарат і так само не робити уколи. От. Коли ми кроликів вакцинуємо, тоді ми вже кроноциду їм не даємо. Так, тримай. О, тут у нас хлопчик, це наш самець. Ось. Добре. Тут все добре також. Ой, ще йому чорнобривців не дала. Зараз ще дам йому гілочку. Гілочку з квітками. Так, і отут у нас одна самичка. О, тримай букетик. От, до речі, чи не буде перенасичення от від того, що і чорнобривці, і о, оцей кроноцид даємо? Звичайно, що не буде. Чорнобривці я їм даю раз на тиждень. От, і все. От зараз таку от гілку кинула в одну клітку, в другу. Вони з'їли, і цього їм достатньо. Так що тут ніякого перенасичення не буде зовсім. Так, добре. От подивіться, бачите, поїлочки чистенькі, все як має бути. Кролики наші здорові, їдять добре, гарно ростуть, добре плодяться, і то є добре, і то є добре. Шановні мої глядачі, прощаюся з вами на сьогодні. Якщо моє відео стало для вас цікавим і корисним, мені буде дуже приємно. Мирного вам неба і хай ваша господарка завжди радує вас гарними результатами. Хай вам гарно все ведеться!